Слава Україні! Дякую, що дивитеся канал Твій момент. Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях під відео. Сьогодні готуємо черговий рецепт дуже смачного оригінального салатику, що має назву «Новорічний подарунок». Салат не тільки гарний, а ще й ніжний та дуже-дуже смачний. Починаємо готувати. сімсот грамів печериць добре миємо та нарізаємо тоненькими смужечками. Обсмажуємо на сухій сковороді. Смажимо печериці на великому вогні. Вони мають віддати воду. А поки нарізаємо цибулю на кубик. Волога випарувалася, наливаємо олію та додаємо двісті п'ятдесят грамів цибулі. Смажимо на середньому вогні. Увесь час перемішуйте, щоб цибуля не підгоріла. Потрібно грибочки підсолити. Одну чайну ложечку з гіркою додаю солі. І продовжуємо смажити. Цибулька та печериці мають гарний аромат та золотавий колір. Плиту вимикаємо і залишаємо їх охолонути. Потрібно зварити три картоплини вагою триста грамів та варимо чотири яйця. Для приготування даного салатику нам потрібна квадратна тарілка. Перший шар буде картопля. Натираємо її на дрібній тертушці. І хочу вам розказати лайфхак, як натерти картоплю, щоб вона не липла, а чудово натиралася. Просто мінімум на дві години покладіть її у холодильну камеру після того, як ви її зварили. А краще залиште в холодильній камері на ніч. Тоді вона чудово натиратиметься. Картоплю натерли і формуємо квадрат. Салатик у нас буде у формі квадрату. Це буде подарунок. Якщо ви картоплю не солили, коли її варили, то зараз посоліть. І додайте чорний мелений перчик. Трошки так для смаку. І робимо сіточку із майонезу. Майонез я приготувала сама, це домашній рецепт, він є у мене на каналі. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео.
Для зручності майонез я перелила у кондитерський мішечок. Наступний шар – це грибочки смажені з цибулькою. Розміщуємо їх рівномірно. Далі нам потрібен плавлений сирок. Щоб він краще натирався, на десять хвилин я його поклала у морозильну камеру. У мене два різних сирка, беріть смачний, вони по сімдесят грамів вагою, тобто сто сорок грамів плавленого сиру нам потрібно на цей салатик. Натираємо сирок на крупній тертушці. Робимо сіточку із майонезу та за допомогою силіконової лопатки або ж ложечки надаємо форму квадрата нашому салатику. Якщо бажаєте, щоб подаруночок був вищий, то повторіть усі шари. І останній шар – це яйця. Натираємо їх на дрібній тертушці. Майонезом поливаємо краї салатику. І за допомогою силіконової лопатки або ложечки вирівнюємо салатик. Вирівнюємо тільки по краям. Беремо вологу серветку і витираємо нею тарілочку. Для декору нам потрібен кріп, петрушка та огірок свіжий. Кріп та петрушку тоненько нарізаємо. Петрушки десять грамів, кропу тридцять грамів. Огірок нарізаємо тоненькими слайсами. Для цього я використовую лезо півтора міліметра. Вага огірка була двісті грамів. Зелень перемішуємо. Прикрашаємо салатик зеленню по краям. Стрічку зробимо із огірка.
Салатик готовий, відправляємо його у холодильну камеру просочитися мінімум на дві години. Як бачите, салатик готується просто, легко, швидко та з доступних продуктів. І чарівно прикрасить ваш новорічний стіл. Давайте скуштуємо. Салатик гарно тримає форму. Ось так виглядає всередині. М-м-м. М-м, дуже смачно, ніжний, повітряний. Дотримуйтеся рецепту, у вас вийде дуже смачно, повірте. Обов'язково приготуйте. Дуже смачний салатик, ароматний, ніжний. Ваші гості будуть брати у вас рецепт. Смачного!